Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
Звичайно, моє сонечко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Хлопчик-павук і підступний пластилін». Павло, як завжди, прокинувся у своєму ліжечку, зробив зарядку, покрутив головою по колу, розім'яв руки та ніжки, пострибав на місці, виконав присідання та віджимання, бо супергерой завжди має бути у формі. Щодо форми, він з гордістю вдягнув свій костюм супергероя, і тепер він хлопчик-павук. А його кімната – це місто, де кожна іграшка може бути або другом, або загадкою. Хм, а це що? Павлик побачив, що всі дверцята іграшкової шафи були заклеєні кольоровим пластиліном. Павуче чуття підказує, хм, тут щось не так, серйозно сказав він. Хлопчик-павук взяв свою павутинну мотузку, це був старий шнурок, і разом з м'якомедиком, ведмедиком-консультантом, вирушив розслідувати справу. Ми маємо знайти джерело пластиліну, поки він не захопив усю кімнату, мовив герой. Шлях вів під ліжко, а там у темряві лежав жмуток пластиліну, що постійно ріс. Він пульсував, і з нього раптом виріс пластиліновий монстр з очима з гудзиків і руками з олівців. Я тут тепер головний. Ви всі будете <laughs> пластиліновими, <laughs> промовив він. Хлопчик-павук спробував заманити монстра у пастку з конструктора, але той тільки посміявся. Тоді Павлик застосував своє павуче чуття і розум. Монстр зроблений із залишків пластиліну, які Павлик ніколи після себе не прибирав. Тут треба щось вигадати. Обміркувавши декілька хвилин, він вирішив пожертвувати своєю улюбленою червоною машиною, а саме використати її деталі, щоб зробити суперскребок. Це точно допоможе мені перемогти монстра, сказав хлопчик, і за допомогою м'якомедика і павутинної мотузки він зібрав усі шматки пластиліну і зв'язав їх між собою. І в результаті у монстра більше не було сили. Кімната знову була чиста. Павло витер чоло. Фух, цього разу врятували місто. У цей момент до кімнати зайшла мама. Павлику, ти вже прокинувся? Ого, який ти молодець, що вже все прибрав. А в мене для тебе є смачний сніданок та твоє улюблене какао з зефірками. Супер, мамо! Героям теж треба підкріпитися, підморгнув хлопчик.
З того часу Павло завжди прибирав пластилін після гри і знав: супергерої – це не тільки ті, хто перемагає злодіїв та монстрів, а й ті, хто завжди береться за справу, навіть якщо треба просто прибрати в кімнаті. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Якщо сподобалась казка, поставте лайк і не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові пригоди хлопчика-павука та його друзів.